Ну, тут я закрив, тут закрив. Так, ще зараз гараж закрити. Е, о, друзі, всім привіт! З вами Maksen. Е, зараз я закрив повністю всі вікна, двері отакими от железяками. Мій майбутній готель. Е, все ж таки, будівництво цього готелю припиняється на деякий час. Перша причина через те, що хто дивився минулу серію, знає, що відбулося знову вбивство. Е, до речі, гарні новини, які я зараз розкажу. Ось. А друга причина та, що е, зараз зима, бачите, дуже багато снігу, навіть досі не розмили дороги, бо просто його дуже багато падає. Ось. Е, тому досить холодно і незручно працювати в таких умовах. Ось, ну а перед початком відео поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Що ж, друзі, щодо хорошої новини. Ми е, затримали, виявляється, їх було двоє, двох людей. Зараз вони он в тому поліцейському відділку. Е, з ними поки що провели допит. Вони розказали, що то е, зрозумі... ну, зрозуміле діло було те, що це люди покійного мера. Ну зараз вони на когось іншого працюють, я так не зрозумів. Ну, коротше, прихильники, можна так сказати. Е, ось. І сказали ще, типу, як погроза, те, що це що, то, що це ще не все, і ще щось нас чекає. Ну, не знаю, поки що я в безпеці і. Ну, то, що одне я переживаю, це за своїх друзів. Але вони такі, що те точно зможуть дати е, відсіч. Е, ось, друзі, щодо готелю. Дивіться, що ми доробили за останні два тижні. <clears throat> Оце от зробили майстри, провели тут світло, зробили розмітку, залили все, зробили. Отак от, друзі, це дуже гарно виглядає. Отак от. Мені дуже подобається, як зробили підземе... підземний паркінг.
Е, це дуже гарно виглядає. Ось, до речі, я загубив свій десь телефон, його не можу знайти. Е, ось. І зараз десь має приїхати людина, бо вона закриває це, а я закрив тільки оці. Ось, ну що ж, будівництво припинилося. І, до речі, ще одна, друзі, така новина, я прийшов сюди пішки. Е, дивіться, все ж таки, е, селищна рада переїхала, ну, частково переїхала е, в офіс. Туди переїхав тільки е, голова села. І, здається, там, типу, його чи секретар, чи... Ну, хтось там, коротше, троє чи четверо людей переїхало от з цього будинку. Їх тут, нагадаю, було дванадцять всіх, чи десять. І тільки з них троє чи четверо переїхало в офіс. Як бачите, отут вже все забрали. Тут, здається, не закрито, так? Так, тут відкрито. Ось, забрали тут всі меблі, тут були банкомати. Світло все виключене, все позабирали, все, що тут тільки могло бути. Ось, на другому поверсі також. Тут так холодно. Ну, але людей нема, нічого не утепляється, тому холодно. Ось так от виглядає мерія. Ну, як мерія? Сільська рада, одним словом. Без меблів в... Е, без меблів в будинку цьому. Тут ще мають, напевно, за оцей от тиждень мають знести оцей от самий будинок. Ось. Отакі от е, новини. Так, а зараз, друзі, я йду шукати десь свій, телеф... е, свій телефон. Ось, бо не знаю, де він може бути. Чому двері закриті? Та ви могли хоч закрити їх? Ну, добре, я безголовий забув. Блін. Так, де мій телефон? Давайте подивимося в мене в кабінеті. Тут в кабінеті немає. Так, може тут? Та ні, тут теж нема. Блін, де я його міг подіти? Так, може... Ні, ну туди я не заходив. Подивимося. Отут в ящику, до речі, треба буде закрити, бо холодно. Я, до речі, хоч і е, не люблю, типу, Е- тепло дуже, ну, типу, я не люблю більш холод. Тому час від часу провітрюю свою кімнату. Треба буде закрити. Ось. Ось так, тут немає. Де може бути? На кухні в полочках. Ну, тут нема, тут нема, тут нема. Та до, та ну, не може бути в холодильнику. В холодильнику продукти, тут в печі. Тут хіба в печі. Що? Він тут що робить? Фух, блін, добре, хоча що я тут нічого не пік, бо так би сплавився, але що я його там міг мав поставити? Блін, я в шоці. До чого роки ведуть? Я просто не маю слів. Так. Е, що тут? Ого, ТиМОфіій дзвонив? Десять разів? Хм, що там сталося, цікаво? Чого він дзвонив? Так, дзвонимо. Поза зоною, а ну, ще раз. Так, не зрозумів. Зараз скинув. Так, що там таке могло статися? Десять, десять разів дзвонив і зараз тут скидає, раз скидає, а раз поза зоною. Так. Давай я візьму гроші і швиденько їду в місто, друзі, до Тимофія в автосалон. Я не знаю, що там, ну, типу, могло статися. Якщо нічого, то добре, а якщо щось сталося, це дуже погано. Так, Грекс, давно я з ним не бачився, тому е, і зустрінуся. Так, все, я їду, там всюди позакриваєте, ключі ви маєте. Е, мене не буде, можливо, два-три дні. Все, може, сьогодні вечором приїду. Так, друзі, я їду, а коли буду доїжджати до автосалону, то до вас підключуся. Друзі, під'їжджаю до нашого з Тимофієм автосалону. Так, тут... Ой, так, куди я на полосу вискочив? Тут взагалі немає в місті снігу. Так, там поліція, друзі. А тут... Так, не зрозумів, а що там відбувається?
Так, давайте отут розвернемося і гоп. Машин нема, тому можна. Так, але що ж тут сталося? О, до речі, шлагбаум новий Тимофій поставив. Так, ну добре, зараз не про це. Що тут сталося? Так, машини. О, Тимофія машина. А де? Доброго дня! А що тут сталося?
Доброго дня, нас пограбували, машини немає.
Та я бачу, що машини немає. А ви, четверо охоронців, куди дивилися?
Все трапилося зненацька.
Зненацька? А крові тут а чого так багато?
Двох вбили і Тимофій ранений.
Що? Ранили? А, а де він зараз? В себе в кабінеті?
Ні, в лікарні.
Й- Як в лікарні? А, а, а машина? Та яка нафіг машина? Головне здоров'я Тимофія. Так, а ну, е, відійдіть. Та, зараз подзвонимо до нього. Так. Машина то все одно на ту машину. Машина то як машина. Блін. Тимофій, будь ласка, ти візьми ти трубку. Тимофій. М, зараза. Давайте ще раз дзвонимо.
Підіть нагору.
Ага, добре, зараз може там дійсно буде краща мережа. Так, це кабінет Тимофія. Так, а тут часом нічого не вкрали? Ну, тут. Ні, вроді нічого. Так, а в мене в кабінеті? Ні, теж все в порядку. Тут всі документи на місці. Тут я нічого не клав. Так, давайте дзвонимо ще раз до Тимофія.
О! Е, алло, ТиМОфіій!
Доброго дня, це головний лікар.
Е, а так, доброго дня. А що зараз з Тимофієм?
ТиМОфій зараз в критичному стані. Він зараз знаходиться в реанімації.
В, в, в реанімації?